Вітаю, мене звати Ростислав, це наші зарядні рюкзачки. У великий рюкзак входить у комплект зарядний пристрій на дванадцять ампер. Можна, до речі, комплектувати більш потужними зарядками. Акумулятор на тисячу сімсот ват годин ємністю та інвертор на сімсот ват потужність в нього. Також входить блок розеток та ю ес бі, за допомогою якого ви можете під'єднувати, в принципі, будь-що. Старлінки, заряджати з батареї від Мавіку, заряджати свої телефони та, в принципі, все, що вам буде потрібно з потужністю до семисот ват. Також у нас є ще розробка нова, це малий рюкзак. В нього потужність йде сто п'ятдесят ват та ємність шістсот сорок ват годин. До нього входить у комплект зарядний пристрій на вісім ампер, акумулятор та теж інвертор на сто п'ятдесят ват потужністю. А також блок розеток та ю ес бі. Активну антенну для керування дронами ді джей ай, Autel та іншими. Ми розробили її в співпраці з військовими та протестували її в полі. В неї є швидкоз'ємне кріплення для, е, закріплення її на трубу. Також два роз'єми ес ем а для під'єднання до пульта, роз'єм для зарядки вбудованого акумулятора, якого вистачає приблизно десь на вісім-десять годин роботи. В комплект ще входить два кабелі по шість метрів кожний, два вбудованих підсилювачі, які працюють на частотах два і чотири та п'ять і вісім гігагерців.